А яка ситуація з безпілотниками у Росії? Чи можемо ми стверджувати, що в Україні зараз значно краща ситуація з цим, чи ні?
Ну, ви знаєте, тут просто ми пішли різними, різними шляхами з Російською Федерацією. Ну, тут багато хто намагається аналізувати, який шлях краще. Ми намагаємось долучати приватні компанії, приватних виробників, які, ну, які приносять свої пропозиції, і якщо це дійсно те, що варто уваги, варто серійному виробництву, то приймається і ставиться на озброєння. Але тут велика різноманітність наших безпілотних літальних апаратів, їх там, ну, щонайменше декілька, ну, більше десяти різних, які вже працюють. І, <clears throat> і ці безпілотні літальні апарати були спроєктовані саме, ну, переважно більше саме приватними компаніями чи приватними, навіть приватними людьми, <clears throat> але вони з'ясувалося, що вони дуже, ну, дуже сучасні, і це робили не, ну, люди, які розуміються на тому, як це треба робити. Росіяни роблять по-іншому. Вони їх, по великому рахунку, ну, два, там, три безпілотника, ну, Ланцет відомий, Шахед, Орлан, і вони не виробляють новітні, вони намагаються удосконалювати, модернізувати, ну, наприклад, ті самі ланцети, ті самі шахеди, намагаються їх просто модернізувати і робити краще. Ну, який шлях більш прогресивний? Ну, тут є в кожного плюси і мінуси, тому хай, ну, от війна покаже, як, як краще. Мені здається, що краще все ж таки робити різні безпілотні літальні апарати. Це трошечки складніше їх використовувати, бо треба кожен раз, ну, трошечки по-іншому до нього відноситись, трошечки по-іншому їм, їм керувати. Це трошечки, пробачте за трошечки, трошечки постійно навантажує наших операторів, які це, цими Б П Л А керують, а з іншого боку, це навантажує і росіян.
Нічого.
Вони можуть підлаштуватися під один тип Б П Л А, а під інший треба буде перелаштовуватись, це дасть нам перевагу в часі. Тобто, поки вони перелаштуються, ми там багато чого зможемо знищити. Ну, на тимчасово окупованій чи на їхній території.
А якщо говорити про системи РЕБ, наскільки росіяни забезпечені ці системами і взагалі як вони борються проти наших безпілотників? Який взагалі еф- відсоток ефективності? Чи можемо ми про це поговорити?
Можемо. Репи, репи, на жаль, репи в них тут, вони, де вони, де вони це, як вони це зробили, де вони вкрали ці технології, репи в них доволі непогані, вони випромінюють потужний сигнал, який може перехопити. Ну, що таке, от, як працює РЕБ? Ну, тут доволі просто. РЕБ – це засіб радіоелектронної боротьби. Безпілотники, розвідувальні безпілотники, без, наші безпілотники, ну і російські в тому числі, безпілотники камікадзе, вони, ну, зазвичай летять не по інерційній системі керування, тобто заздалегідь прописаному маршруту, по якому вона має рухатись, бо тоді вона буде невисокоточна. Вони керуються зовні, в різний спосіб, керуються зовні.
І от це керується певними електромагнітними, простіше кажучи, сигналами. Якщо у вас є засіб, який може або просто заглушити цей сигнал, або навіть його перехопити, то це означає, що ми втрачаємо такий безпілотний літальний апарат. Гірше, коли, коли вони ще можуть його перехопити, бо більш потужний сигнал, ну це ж е, штучний інтелект, там всі ці розмови, це, звичайно, це просто більш складний калькулятор, там нічого такого складного, ніякого там штучного інтелекту немає і ніколи не буде. Це дурня така, це для науково-фантастичних фільмів. І коли він, коли на нього приходить сигнал більш потужний, ніж сигнал, яким він керується, він, звісно, буде рухатись по сигналу, який більш потужний. Тут небезпека в тому, що навіть може, можуть розвернути цей наш, допустимо, дрон камікадзе в наш бік. Це навіть можливо зробити, якщо канал, по якому він керується, не дуже добре захищений. Ну і второй спосіб – це просто послати, ну, шумовий сигнал, тобто шуми, щоб той сигнал, який має керувати, керувати, який, який керує цим нашим, ну, розвідником чи безпілотником, він просто в цьому шумі буде непомітний і, звісно, цей безпілотний літальний апарат, він просто не зрозуміє, куди йому рухати, просто він, як то кажуть, осліпне і полетить вже, ну, куди там, як то кажуть, куди Бог пошле. Тому засоби електронної боротьби, на жаль, в них доволі потужні, на жаль.
А чи здатні росіяни потужні, так? А чи здатні росіяни будувати нові, створювати нові реби під час санкцій, так? Вже одинадцять пакетів різних санкцій. Чи здатні вони нові випускати більш потужні реби?
Справа в тому, що реби, засоби радіоелектронної боротьби, це прибори, які випромінюють сигнали. Тут це, це не, не складна технологічна річ. Тобто тут це не щось таке, знов-таки, штучний інтелект, якийсь там ще щось. Це просто, це звичайний передавач, простіше, це звичайний передавач, який працює на той самій хвилі, як, на, на якій, на якій керується наш безпілотний літальний апарат. І він посилає або більш потужний сигнал, або посилає сигнал на цій хвилі, і поруч ще там е, схожої частоти, ну, які там рядом в діапазоні знаходяться інші сигнали. І, і все. Там чогось такого, ну, магнітрон, звичайно, ну там ну, нічого, ес ве че печка, ну нічого там такого немає, щоб було, що треба якась дуже там велика технологія, що це, це так виглядає там красиво, коли кажуть засоби радіоелектронної боротьби. Магнітрон, звичайно, передатчик, звичайно, нічого там такого складного нема. Ні, нема там ніякого штучного інтелекту чи ще щось. Так дратує ці розмови про, особливо від людей, які якось з технікою не, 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 не зовсім дружать, але чомусь саме ці люди, які не зовсім дружать з чимось, починають дуже впевнено розповідати про те, що вони не розуміються.
Постійні реби.
Це виглядає, ну, це, якщо б не війна, виглядало б смішно, а під час війни це дратує.